Вправа п'ятсот вісімдесят п'ять. Запишіть у вигляді степеня з основою три число. Ну що ж, стартуємо. Якщо нам треба основа три, то нам треба розкласти на множники по три. Дивимося в першому завданні дев'ять. Просто розкласти, ми пишемо, що це три, що множиться на три. І цей запис ми записуємо як три в другій степені або три в квадраті. Є. Тепер двадцять сім. Ну, двадцять сім ми можемо записати це як три, що множиться на дев'ять. І це дорівнює. Це можна написати як три помножити, а дев'ять це три помножити на три. Тобто ми бачимо трійка, основа у нас буде три. Ну а степень у нас буде третій. Також третій. То читаємо три в третьому степені або три в кубі. Переходимо до третього завдання двісті сорок три. Щоб представити двісті сорок три, нам треба хоча б виокремити один множник три. Давайте будемо тоді ділити. Записуємо двісті сорок три, що ділиться на три. Пишемо двісті сорок три, що ділиться, що ділиться на три. Ну що ж, двадцять чотири поділити на три це буде вісім. вісім на три це двадцять чотири. Віднімаємо. двадцять чотири мінус двадцять чотири це буде нуль. Зносимо трієчку. три поділити на три це один. один на три це три. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто ми записуємо, що це можна записати двісті сорок три як три, що множиться на вісімдесят один. А вісімдесят один ми можемо записати як дев'ять, що множиться на дев'ять. То ми пишемо три помножити на дев'ять і помножити на дев'ять. Це дорівнює. В свою чергу дев'ять ми пишемо три помножити на три. То у нас запис буде такий: три помножити, замість одної дев'ятки три помножити на три, і замість другої дев'ятки три помножити на три. І це дорівнює. Ну що ж, основа у нас буде три. Таких множників у нас п'ять, тобто буде три у п'ятій степені. Є. Ну і до останнього переходимо до четвертого завдання, вісімдесят один. Ми можемо представити як два множники дев'ять, що множиться на дев'ять. І це дорівнює тоді. дев'ять можна представити як три помножити на три. І помножити, а іншу дев'ятку також три на три. То ми пишемо, що це буде трійка. Ну, а степень тут четвертий степень. Ну що ж, ось таке завдання на представлення числа у вигляді степеня. На цьому вправу завершено.